Ну що, продовжуємо проходити Сталкер Тінь Чорнобиля, це вже третя частина. Ми будемо зараз йти в підземелля. Не в підземелля, а на нову локацію. Опа. Я розумію, що у нас ще костюмчиків нормальненьких немає, але надіюся, дістанемо хоча б нормальний комбез, бо у нас дуже їх мало. Але на інтарі там комбінезонів так і немало. Ну, давайте поламаємо ящик. Які є. Нічого. Може тут? Угу. Один стовпчик альфа. Давайте оце надягнемо зараз. Костюм. В ньому краще для мене. У нас аптечок багато, це і дуже вже добре, і артефакти є. Але немає костюмів і автоматів. Якийсь дробовик. Але я знаю, де ми автомат зможемо знайти. В підземеллі там будуть всі тупо з автоматами. І на воєнній базі там будуть автомати. Що у нас так? Такий великий перегруз. А, так у нас забагато патронів. Нічого. Бокал. Давайте з дробовиком походимо.